Друзі, привіт! Привіт усім! Можливо, пам'ятаєте, хто дивиться мій контент. Я в серпні місяці був у Вроцлаві, тут в Польщі. Е, знімав я таке невеличке відео, як тут двоє пенсіонерів живе. Власне, приїхав знову я там в гості з шефом до них. Ну, так, така тиша в лісі, вони теж живуть в лісі десь за містом. Вже зараз гриби є. Це все трактором щілем косять, доглядають. Власне, приїхав і знову нова інвестиція. Роблять сонячні колектори. <clears throat> Це ж хочеться двом старшим людям ще робити такі е, інвестиції. Отак це все складається з таких колекторів. На даху вони теж мають сонячні колектори, але вони були гліколь, там щось була в них аварія, виключило в РЕМ місцеве світло, щось там ремонтували, і це було літо, і гліколь е, закипів, коротше, щось там з трубу вирвало, коротше, воно не працювало. А ця фірма, яка приїхала робити ось це, до речі, з України фахівець робив, працює тут старшим бригадиром, має свою фірму, я так зрозумію. І зробив таку інсталяцію і казав, що ще ту має поправити, зробити теж. Ну, я так розумію, що тут вже якийсь принцип дії другий, бо там трубки всередині стержня, а тут я так розумію, що якісь плити мідні чи що, бо тут зверху скло. І, власне, таких вісім колекторів. Тут воно тікає все в землю від води. Ну, власне, так. І це все буде е, підключено до обігріву дому. В них тут тепла підлога всюди. І буде огріватися дім. Зараз я хвилинку покажу, що там ще вдома в котельні робиться. Як там, proszę pana?
Gadaj sobie, ale zobacz jeszcze to na dachu.
No widzę, widzę właśnie.
Tylko to jest stare, ma trzynaście lat.
Ну, власне, тут знаходимось в гаражі. Тут стоїть е, інвертор на двадцять кіловат Sofar, е, двадцять кіловат модулів на дворі і плюс сорок кіловат в батареях. чотирнадцять, так?
Tak.
Proszę pana. No, czterdzieści kilowatogodzin.
czterdzieści kilowatogodzin.
No pan Любить штіля, так же так. Тут є е, котел на пелетах, на цьому, на таких гранулах мають. І ось до цих колекторів ось таких два, дві великих ємності по чотириста сорок літрів кожна. Не знаю, можливо, хтось собі побачить, можливо, хтось буде цікавитися. Тут така якась емблема є. Ну, це вісімсот вісімдесят літрів водички буде. Це все, все ще не запущено. Обіцяють, що завтра це все запустять. Тут така ємність на глюколь. Це якщо е, не буде світла чи що, пропаде електроенергія, то глюколь весь, який буде кипіти, він буде стравлюватись сюди. А пізніше, як спаде температура, буде включатися автоматично, там є насос, буде викидати назад в мережу, в колектори. Це все з'єднано, я бачу, з цим, з, з цим буферною ємністю, це бойлер косвенного нагріву. Ну, в общем, так. Бачу, віктрончик є. Тут теж стоїть. Такий, так розумію, маленький інвертор, який підключений до акумулятора і обслуговує тільки е, ці водяні насоси паливні. І така система, такий великий котел. Так що так, така ось інвестиція. Так собі ми і маємо. Ну, супер. Всього найкращого вам усім, здоров'я. Будемо на зв'язку. Слава героям!